Людській жорстокості немає меж. На Житомирщині мати покинула свою дитину в маршрутці. Це сталося у Чуднівському районі у рейсовому автобусі «Київ-Житомир». Водій пасажирського транспорту зробив планову зупинку, аби люди вийшли перепочити на вулицю. Але назад до салону повернулися не всі. Водій одразу забив на сполох, бо в автобусі одна із пасажирок залишила сюрприз.
Так, водій зайшов в автобус, він бачив, що маленька дитина, але він думав, що мама відлучилася десь так само попити кави. А коли вже почали шукати її, то її не було. Дитина дуже плакала, дитина була голодною.
Водій одразу викликав правоохоронців. Півгодини і матір двомісячного немовляти знайшли у лісі. Там вона ховалася від міліції та людей.
Мама пояснила, що е, дане немовля вона залишила навмисно, е, оскільки в неї вже є двоє дітей старшим віком, і вона на них відносно них позбавлена батьківських прав.
Немовля одразу відправили до лікарні.
Ну що думать про падлюка, а не мамаша, да і все, що сказати. Обов'язково нести повинна відпов... жінка відповідальність. Як це так таке мале дитя оставити саме без... А якби його не знайшли, і воно б замерзло. Чи десь би впало і розбилося в автобусі.
Однак жінка каятися не стала. Не стала й пояснювати, чому дитину просто не залишила в пологовому будинку. Натомість вона у відділку міліції взагалі відмовилася від немовляти, написавши відповідну заяву до соціальних служб. Однак це її не врятує, і двадцятип'ятирічній жінці доведеться відповідати перед законом, кажуть правоохоронці. Бо коли вона залишила дитину в автобусі, жінка була офіційним і єдиним опікуном немовляти. Наразі триває розслідування.